Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язку військовий експерт Петро Черник. Вітаємо, пане Петре.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Петре, сьогодні у зведенні Генерального штабу йдеться про те, що російські окупаційні війська ведуть наступ тільки на двох напрямках – на Авдіївському і Бахмутському. І там уже немає наступу на Лиманському напрямку. Чи означає це, що Путін зосередився на повному захопленні Донецької області і на тому хоче якихось переговорів?
Ну, те, що вони хочуть переговорів, це однозначно, вони давно вже подають цей сигнал. І насправді, на мій погляд, це для них у геополітичному контексті єдина робоча схема. Що ж росіянам треба саме зараз? Вони насправді зазнають катастрофічної поразки в Україні. Ліквідувати українську державність за 3 дні не вдалося, а друга армія світу в лапках показує більш ніж скромні показники практично по усіх ділянках фронту. І їм дійсно треба зацементувати цей конфлікт саме у такому вигляді, у якому він є. Вони прагнуть цього перемир'я. Чи воно буде? Ну, я відповім словами легендарного останнього командувача армії УПА Василя Кука. Перемир'я з противником буде тривати рівно доти, доки звучить автоматна черга. Разом з тим, жодним чином не можна противника недооцінювати. Колосальний людський потенціал у них все ще таки є. І найближчі місяці, на мій погляд, для України і для них також будуть найгарячішими. Складаються абсолютно усі передумови для потенційного перелому у війні. Разом з тим, пам'ятаємо, що класична воєнна поразка Російської Федерації в Україні дорівнює фізичній смерті Путіна, а Російська Федерація може стати на шлях свого розпаду. А отже, війна екзистенційна і для нас, як для нації, і для них, як для недоімперського політичного режиму. Тому насправді вгадати, де буде ця точка перелому, неможливо. Як казав великий італійський мислитель реаліст Ніколо Макіавеллі, війни починають, коли хочуть, а закінчують, коли можуть. До цього можуть ще доволі далеко.
Пане Петре, 21 вересня Путін оголосив часткову мобілізацію і маємо вже, ну так звану часткову, тому що насправді вона масова і триває досі, і маємо вже цифри, що 315 тисяч було призвано. Минуло 4 місяці. Завдяки цій мобілізації Путіну вдалося стабілізувати фронт.
Ну, на цю секунду фронт стабілізований. Ми перебуваємо у зоні так званої стратегічної вогневої рівноваги, починаючи із завершення блискучої харківської операції і не менш херсонської, також блискучої, яка закінчилася по великому рахунку у середині листопада. З того часу лінія фронту за винятком дуже невеличких відкушувань нашої території з їхнього боку не посунулося. Тепер стосовно мобілізації, насправді ніякої часткової мобілізації не було. Повноцінна, яка ні на день не припинялася. До речі, третя за 108 років. Перша 1914 рік перед Першою світовою війною, друга 1941 рік в ході Другої світової війни, і ось третя, щоб ми розуміли, наскільки серйозно вони розглядають цю війну і наскільки в них направду у стратегічному смислі є великі проблеми, тому що повноцінна штатна армія не змогла виконати ті завдання, котрі перед нею ставилися. Отже, російська модель воєнного укладу зазнає своєї катастрофічної підсумкової ревізії.
Пане Петре, і про танки хочеться поговорити, адже Німеччина піддається жорсткій критиці у західних ЗМІ через відмову надати танки. Разом з тим Зеленський сказав, що ті 50 чи 100 танків, які нададуть Україні, вони не змінять ситуацію, адже в росіян тисячі цих танків. В той же час Байден заявив, що Україна отримає всю необхідну кількість зброї і техніки, але застеріг, що до того моменту не варто розпочинати контрнаступ. То, на вашу думку, як ця ситуація буде далі розвиватися? Ми будемо чекати повний цей пакет, і тоді Україна зможе розпочати контрнаступ?
Давайте ми дуже акуратно підійдемо до тих всіх запитань, бо в вашому запитанні є кілька площин, і ми їх дуже так ретельно розберемо. Перше, контрнаступи як от такі. Як казав великий китайський мислитель Сунь Цзи, я його дуже довго не розумів цієї фрази, а тепер розумію у повному обсязі. По-справжньому виграшні стратегії не повторюються. Приклад дуже конкретний. Харківська і Херсонська операція абсолютно не подібні. Вислів Сунь Цзи, я думаю, ви зафіксували. Так от наступна, третя блискуча українська операція також буде неподібною ні на що, в принципі, і як такою. А де і коли вона станеться, я направду дуже намагаюся дати посил усім інформаційним майданчикам, що не вартує обговорювати взагалі тематику, а що нам треба для контрнаступу, а що станеться, якщо нам чогось не дадуть і чи контрнаступу не буде. Він буде в обов'язковому порядку. Однак усі високоякісні операції потребують абсолютної тиші. Підкреслюю, абсолютної тиші. І закликаю усіх, хто мене чує, обговорювати такі теми виключно у загальному контексті. Тепер стосовно величезного бронепакету, так би я його назвав. Ми, українці, дуже унікальна нація. В нас є таке явище, як емоційні гойдалки. Ми ніяк не можемо навчитися Тримати оту так звану, як називали римляни, золоту середину, ауреа медіокрітас. Ми вже негайно хочемо 1000 танків. Чи треба тиснути на наших партнерів? Треба. Але треба направду учитися тримати виважений баланс, бо то, що стосується бронепакету, він безпрецедентний за останніх 11 місяців. Два великі бронепакети, маю на увазі 29 і 30, які вже у цьому році від наших, у першу чергу, американських союзників, поза майже 5,5 мільярдів сукупно, це поза 1000 одиниць техніки, починаючи від БМП-2 Бредлі, закінчуючи і англійськими, і канадськими, і шведськими бронемашинами. І нагадаю, що на марші великий так званий танковий марокканський проект, який включає у себе у межах 90 машин Т-72, а танковий полк – це 94 машини. А історія знає випадки, коли на полі бою кілька машин вирішували бій. Нагадаю, дуже серйозну танкову битву під так званою Прохорівкою у часи Другої світової війни, південна дуга Курської битви, тоді, коли німецький нацистський танковий геній Міхаель Вітман чотирма машинами вирішив хід бою проти величезної радянської танкової армії. І більше того, є вже в нашій новітній воєнній історії унікальний приклад – танковий бій лейтенанта Василя Божка у лютому 2015 року. Однією машиною за кілька годин знищив щонайменше 3 машини противника. Тому навіть кілька машин, десяток, два, три, будуть в обов'язковому порядку корисні. Чи німецька крига скресне, немає в цьому ні найменшого сумніву. Я в цьому впевнений на 100%. Королі танкової школи, а нічого немає кращого за Leopard 2. Ну, тут, правда, дискусія, бо є фахівці, які вважають, що, скажімо, південно-корейський К2 «Чорна пантера» набагато краще. Це, насправді, дискусія дуже вузькоспеціалізованих фахівців. Leopard дійсно дуже якісна машина, яка точно допоможе нам бити ворога. Але нагадаю ще раз, війна екзистенційна, і ворог буде робити все можливе для свого виживання. Я не вважаю, що ми на цю хвилину вже можемо видихнути. До повноцінної перемоги ще доволі далеко.
Пане Петре, і значно ускладнюють перебіг бойових дій погодні умови, адже, ну, очевидно, Путін розраховував на те, що буде мороз, він піде в наступ. Очевидно, що ми розраховували, що будуть морози. Ну, а морози були буквально кілька днів.
Ну, направду, погода сприяє нам. Унікальне явище в історії саме ведення воєн Російською Федерацією, які завжди пишалися, що той так званий дідусь Мороз виступає на їхньому боці, і в історії щонайменше два великі приклади. Це відступ Наполеона з Москви в 1812 році. Дійсно рання, просто скажена люта зима непередбачувано колосально підірвала живі ресурси, тобто замерло неймовірно багато людей, особливо під час переходу через річки, бо французи допустили помилку і чомусь позбавилися інженерного обладнання, бо були упевнені, що зуміють кінцево розбити Росію. І сама дуже знаменита Сталінградська битва. Німці дійсно не були готові у технічному аспекті і до обслуговування техніки, і до обігріву свого власного особового складу, і тоді мороз дійсно посприяв саме радянським військам. Зараз величезна історична іронія, і десь я навіть трошки пожартую, мабуть, світлі добрі сили усього світу все ж таки на нашій стороні сприяє саме українцям. І приведу тільки один нюанс. Головні реактивні системи залпового вогню важкі, такі як БМ-30 «Смерч» чи БМ-27 «Ураган», потребують виходу на ґрунт для того, щоб їх добре укріпити і вони змогли здійснювати якісні залпи. Тут у них є проблематика, все в ґрунті зав'язується. А знамениті вже зараз американські системи М142 «Хаймарс» і М270 ґрунту не потребують. Вони можуть завдавати ударів практично з будь-якої асфальтованої, навіть частково чи польової дороги. І дійсно у цій частині, не кажучи вже про те, що банальне обмундирування їхнього військовослужбовця і нашого військовослужбовця, у них на повному серйозі один із депутатів Держдуми висловив ідею обмундирувати всі їхні війська старою ватною формою одягу зразків 40-х років. Мовляв, діди воювали, побіділи, і ми цього разу також побідім. Не бачити їм цієї перемоги, однак втретє підкреслю, до нашої перемоги ще доволі далеко.
Ну і, пане Петре, танки «Leopard», про які ми щойно говорили, важать 60 тонн, і вони теж, очевидно, потребують твердого ґрунту.
Ну, звичайно, але ще раз, ми знову ж таки робимо велику і десь не зовсім, може, і навіть корисну для нас роботу. Ми намагаємося шукати недоліки. Це хибний шлях. Це хибний шлях. Прийде і суха погода, і повірте, в сухій погоді для танку «Leopard» не буде рівних. Але є ще один нюанс. Танк «Leopard» має унікальну систему наведення і прицілювання. Якщо радянські системи, починаючи від Т-62, Т-64, закінчуючи Т-90, робочі дальності у межах 2-2,5 кілометрів, мається на увазі ефективність, тобто, що дійсно досягаються ураження, бо всі ці гармати декларуються до 5 кілометрів, то «Leopard» з успішністю працюють на 3+, а це ще і зброя стримування, скажімо, під таким містом, як Бахмут, або на асфальтованих чи брукованих вулицях цього міста. Тобто він все рівно навіть у цю погоду буде у частині оборонній виконувати свою роль більш ніж якісно.
А наскільки нам допоможуть боєприпаси, які можуть бити на 140 кілометрів, про які було заявлено постачання?
Так, звичайно, боєприпас GLSDB, так звана малокаліберна бомба із радіусом у своїй основі до 13 сантиметрів, а калібр «Хаймарс», нагадаю, 227 міліметрів, тобто є 22,7 сантиметра. Це унікальна планерна ракетна бомба, яка може змінювати свою траєкторію навіть підходження до цілі. І якщо на цю хвилину на 84 кілометри у комплектації боєприпасами М31А1, М31А2 ми досягнули колосального успіху в частині, що називається тактики логістично-вогневого зашморгу, то збільшення практично удвічі цих радіусів покращить колосально, в першу чергу, розбивання їхніх боєкомплектів до артилерії, бо війна і на цю хвилину на 95% залишається війною артилерії. Чекаємо, коли надійдуть.
Дякуємо, пане Петре, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Ваші коментарі завжди цікаві і актуальні на цю пору. Петро Черник, полковник Збройних сил України, військовий аналітик, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. На все добре. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!